Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. Нарешті я все ж таки дібрався до роздачі від біржі KiloEx. Все, я відкладував цей проект і зараз вже, як завжди, в останній момент в нього заходжу. Також вирішив зробити невеличкий ролик, як можна швидко та найпростіше проявити активність для того, щоб прийняти участь в цій роздачі. Також розповім, який потрібен депозит, в якій мережі краще використовувати активність для того, щоб сплачувати менші комісії. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів. Зараз дуже багато виходить проєктів, всі хочуть встигнути на бичий ринок, тому слідкувати за всім доволі непросто. І, звичайно, хочеться прийняти участь якомога більше проєктів, так як на даному ринку може стрельнути будь-який проєкт, навіть який кажеться зовсім неперспективним. Тому виконуйте якомога більше проєктів, проявляйте в них активність та забирайте якомога більше винагород. І далі давайте вже перейдемо до самої роздачі. Всіх з наступаючим новим роком, всього найкращого, поїхали! Сьогодні будемо знову пробувати запригнути в останній вагон роздачі від біржі KiloEx. Це DEX біржа, на якій ми можемо торгувати ф'ючерсами відразу з нашого гаманця MetaMask. Також ця платформа надає нам можливість торгувати в новій мережі від Binance OPBNB, яка є дуже дешевою, тому всі активності ми виконаємо саме через неї. В інвесторах сам Binance Labs, тому більш за все лістинг токена буде саме на біржі Binance. А всі ми розуміємо, що проекти, які виходять на цій біржі, дають нам доволі непогано заробити. Airdrop вже підтверджений, планується роздача вже на перший квартал 2024 року, тому не потрібно відкладувати цю роздачу і починати проявляти активність. Ну і далі спочатку для тих, кого ще немає мережі OPBNB на MetaMask, переходимо на ChainList, додаємо собі цю мережу, конектимо гаманець та додаємо. Далі нам потрібно поповнити баланс в USDT, зробити найпростіше це напряму з біржі Binance, це найдешевший спосіб, але буває, транзакції дуже довго не приходять, тому якщо ви не хочете чекати, можна вивести кошти напряму в основну мережу BNB, далі перейти на ось такий обмінник і тут уже перевести свої USDT з основної мережі в OPBNB, ну але звичайно це буде більш затратне, тому краще напряму заводити кошти, щоб витрачати менше на комісії. Щодо того, яка сума нам потрібна для того, щоб проявити хоча б мінімальну активність, я б радив від 20 до 30 доларів, але кожен дивіться по своєму бюджету. Ну і далі, після того, як ми поповнили, ми також можемо додати токен USDT, щоб він у нас відображався. Для цього переходити на скан OPBNB, Копіюєте цей контракт, далі імпортуєте його собі на гаманець, натискаєте імпорт, сюди вставляєте адрес контракта і додаєте, щоб він у вас відображався. Ну і далі вже можемо переходити до самих активностей. Обираємо на MetaMask мережу OPBNB, натискаємо Launch APP. Вас попросять, звичайно, відразу підключитись. Я вже підключений. Обираємо мережу OPBNB. Як бачите, тут відразу вказано низька комісія. І щодня ми можемо тут збирати бали. Але є одна умова: для того, щоб нам почати їх збирати, нам потрібно мати вже зароблені 35 балів. Заробити ми їх можемо за оберт в 1000 доларів, ми отримаємо 50 балів, за депозити в 2000 доларів ми також отримаємо 50 балів щодня. І якщо ми запрошуємо друзів, партнерів, ми отримаємо 30% від зароблених ними балів. Як бачите, в мене зараз 0 балів на балансі. Для того, щоб нам почати торгувати, ми натискаємо торгівля. Далі ми обираємо пару, в якій ми будемо торгувати. Давайте виберемо найпопулярнішу, це BTC USDT. Обираємо її, бачимо тут графік. Далі тут обираємо Long або Shorts. Тут можна виставити плече, я залишу 20. Далі обираємо long або shorts, куди піде ціна вгору чи вниз. Давайте я зараз спробую на шорсі, так як бачимо, ціна йде вниз. Обираю плече 20, виставляю 100% і бачимо, що я купую лот на 604 долара за свої 30 доларів 84 цента. Натискаємо продажа шорт, чекаємо, поки в нас проходить транзакція в гаманці. Спочатку апрувимо наші USDT. Як бачимо, яку комісію ми сплачуємо в цій мережі, тут навіть важко сказати, скільки це BNB. Далі натискаємо Approve, чекаємо, поки в нас йде approve наших USDT. Все в нас пройшла. Далі підписуємо саму транзакцію, чекаємо, у нас йде заказ нашого лота. Все, ми з вами виконали цю дію і бачимо наш лот. Чекаємо хоча б хвилину, а краще й декілька, потім просто будемо його закривати. Зараз давайте я вже почекаю і потім продовжимо. І так, друзі, пройшло декілька хвилин, як бачите, навіть я пішов в плюс. Далі, що нам потрібно зробити, ми йдемо сюди до кінця і тут бачимо закрити позицію, натискаємо по ринку, підтвердити, підтверджуємо транзакцію в гаманці. Знову бачимо, що сплачуємо нульову комісію, підтвердити, чекаємо, поки в нас йде закриття нашої позиції. Ну і, на жаль, в кінці, як бачите, трішки ми втратили, але це зовсім небагато. Далі можемо переглянути наші транзакції і, як бачите, виходить, що ми зробили з вами оборот на 1200 доларів, тобто при відкритті ми зробили об'єм 604 долара і при закритті також 604. Тепер давайте перейдемо на наш airdrop і бачимо, що ми отримали 61,4 поінта, тобто ви зрозуміли, що за 1000 доларів ми отримали 50 балів, а за ті 200 виходить 11,4. Тепер ми можемо збирати щодня з вами ці бали. За 7 днів ми зможемо їх зібрати 28. Для цього просто заходимо щодня на сайт, Натискаємо підписатись і збираємо наші бали. І ось таким чином набиваємо ці транзакції. Мінімально б я б вам радив хоча б зробити оберт на 5 тисяч доларів. В ідеалі, звичайно, 10 і більше, але хоча б на 5 тисяч зробіть. Тобто ви розумієте, ви можете відкрити 5 таких позицій, що до витрат у нас вийшло приблизно 1,5 долара. Тобто ви розумієте, що якщо ми зробимо, наприклад, 10 таких позицій, то ми витратимо 15 доларів. То для того, щоб зробити такий об'єм, можна просто поповнити на 20 USDT, зробити цей об'єм і далі просто збирати щодня бали і чекати роздачі. Тому не відкладаємо, переходимо, починаємо працювати. І сподіваємось, що зможемо на цьому доволі непогано заробити. Ну а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.